Історія С Р С Р нерозривно пов'язана з постаттю Йосипа Віссаріоновича Сталіна, лідера, який залишив неоднозначний слід у світовій історії. Він змінив долю мільйонів, залишивши по собі як здобутки, так і трагедії. У цьому відео ми розглянемо сім, так би мовити, головних гріхів Сталіна, помилок, злочинів і рішень, які мали катастрофічні наслідки як для Радянського Союзу, так і світу в цілому. А також ми прослідкуємо їх зв'язок із біблійними смертними гріхами. Допоки ми не розпочали, ви маєте час поставити вподобайку, підписатися на канал та продумати, який коментар ви сьогодні залишите. Готові? Починаємо! Одним з найбільших злочинів комуністичного режиму стала організація Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Примусова колективізація, що супроводжувалася конфіскацією всього зерна та репресії проти селян, які відмовлялися здати хліб, призвели до жахливого голоду. За різними оцінками, від голоду загинуло від трьох до семи мільйонів українців. Родючі землі України перетворилися на пустелі скорботи. Це був не лише економічний провал, а й цілеспрямований геноцид українського народу. Голодомор можна пов'язати із смертним гріхом жадібності, адже сталінський режим ставив матеріальні інтереси держави вище за життя людей. Конфіскація зерна, щоб виконати плану експорту та продемонструвати успіхи соціалістичної системи, була продиктована жагою багатства і контролю. Ця жадібність призвела до смерті мільйонів, що стало жахливим прикладом зневаги до людських життів. Крім того, радянська влада свідомо приховувала масштаби катастрофи, забороняючи будь-які спроби надання допомоги голодуючим і навіть повідомлення про смерті. Така політика замовчування та терору лише поглибила людські страждання і стала додатковим доказом злочинного характеру Голодомору. Одним із найжорстокіших методів, які використовувалися для здійснення Голодомору, була так звана заготівельна кампанія. Заготівельні бригади, озброєні гвинтівками, обшукували кожне господарство, забираючи все зерно, навіть посівний матеріал. Селянам, які ховали хліб, загрожували розстріли та арешти. Паралельно з цим були введені паспорти внутрішнього переселенця, які обмежували свободу пересування і фактично утримували людей на територіях, де був організований голод.
Свідоцтва очевидців про канібалізм, випадки, коли батьки віддавали своїх дітей, аби ті могли вижити, про масові поховання – це лише частина жахливих картин, які малюють нам масштаби цієї трагедії. Голодомор став одним з найбільших злочинів двадцятого століття і назавжди залишився кровавою плямою на совісті комуністичного режиму. У тридцятих роках Сталін ініціював масові репресії проти реальних і уявних ворогів режиму. Великий терор включав арешти, страти та заслання сотень тисяч людей від робітників до високопосадовців. Кожен міг стати жертвою системи, яка керувалася параноєю лідера. Цей гріх тісно пов'язаний із смертним гріхом гніву. Терор був результатом неконтрольованої люті Сталіна та його страху втратити владу. Масові страти та репресії стали проявом того, як руйнівний гнів може знищити життя мільйонів. Параноя та підозрілість стали основою сталінського режиму. Будь-хто міг бути оголошений ворогом народу. Культ особистості Сталіна сприяв розвитку культури доносу, коли люди звинувачували один одного, аби врятувати себе. Сталін знищував талановитих людей, яких вважав конкурентами. Гординя лідера, який вважав себе всезнаючим і непомильним, призводила до жорстоких рішень, які руйнували життя мільйонів. Механізми терору були відлагоджені до досконалості. Доноси, арешти, допити з застосуванням тортур, винесення вироків без права на захист – все це було спрямоване на те, щоб залякати населення і зміцнити владу. Масові розстріли стали звичним явищем. Мільйони людей були заслані в гулаги, де загинули від голоду, хвороб і каторжної праці. Великий терор був не випадковим явищем. Це була спланована політична акція, спрямована на зміцнення влади Сталіна та ліквідацію будь-якої опозиції. Ідеологічне обґрунтування репресій шукали в боротьбі з ворогами народу та класовими ворогами. Наслідки ж терору були катастрофічними. Мільйони невинних людей загинули, а ті, хто вижив, були травмовані на все життя. Культура страху пронизувала все суспільство, а довіра між людьми була втрачена на десятиліття.
Ще одним жахливим аспектом сталінського правління стали депортації цілих народів. Під час Другої світової війни чеченців, інгушів, кримських татар, калмиків та інших народів звинувачили у зраді батьківщини та примусово переселяли до Сибіру чи Центральної Азії. Тисячі померли дорогою, інші від голоду та хвороб у місцях заслання. Депортації можна віднести зі смертним гріхом заздрості, оскільки вони часто були наслідком недовіри до успішних або відносно успішних, або й неуспішних, але все ж таки окремих етнічних груп, які розглядалися як загроза режиму. Заздрість до їхніх успіхів чи незалежності перетворювалася на ненависть і прагнення їх викорінити. Це призвело до руйнування цілих культур і народів. Депортації народів за часів сталінського режиму були одним з найжахливіших проявів тоталітаризму. Мільйони людей були насильно виселені зі своїх домівок і заслані в суворі кліматичні умови Сибіру, Казахстану та інших регіонів. Причини цих масових депортацій були найрізноманітнішими. Це могли бути політичні мотиви, тобто підозра у колабораціонізмі з ворогом, особливо під час Другої світової війни. Це міг бути страх перед сепаратизмом, тобто бажання ліквідувати будь-які ознаки національної самосвідомості та незалежності. Це могли бути банальні економічні інтереси, перерозподіл земель і природних ресурсів депортованих народів. Ну і не останню роль тут відіграли ідеологічні догми, тобто бажання створити однорідну радянську націю. Депортації супроводжувалися масовими загибелями, руйнуваннями традиційного укладу життя, втратою культурної спадщини та глибокими психологічними травмами для депортованих народів. Цей злочин проти людяності досі не має належної оцінки. Примусова колективізація мала на меті перетворити селян на частину єдиної господарської системи. Однак це супроводжувалося конфіскацією майна, руйнуванням традиційного сільського укладу та репресіями проти так званих куркулів. Сільське господарство занепало, а селяни стали жертвами жорстокої політики. Цей гріх можна порівняти з лінню, але не в її звичному розумінні, а лінню як відсутності духовної праці та совісті.
Сталінський режим ігнорував реальні потреби людей і перекладав усю відповідальність за провал політики на селян, які боролися за виживання. Лінь мислити глибше про наслідки своїх дій стала основою катастрофи. Колективізація проводилася в різних регіонах і, отже, мала певні спільні риси. По-перше, це примусовий характер. Колективізація проводилася насильницькими методами з використанням репресій проти селян, які чинили опір. По-друге, це конфіскація майна. У селян відбирали землю, худобу, інструменти та зерно. По-третє, створення колгоспів. На місці індивідуальних господарств створювалися колективні господарства, тобто колгоспи. Ну і куди ж без голодоморів? У багатьох регіонах ес ер ес ер, зокрема в Україні, Казахстані та інших, внаслідок колективізації стався голод, який призвів до загибелі мільйонів людей. Сталін ставив індустріалізацію на перше місце, незважаючи на людські жертви. Мільйони людей працювали в нелюдських умовах на будівництві заводів, фабрик і залізниць. Хоча Радянський Союз досяг значного технічного прогресу, ціна цього прориву виявилася надто високою. Цей гріх перегукується з хіттю, адже Сталін прагнув ненаситно заволодіти владою та ресурсами, створюючи образ держави, яка перевершує решту світу. Його хить до абсолютного контролю не дозволяла зупинитися навіть тоді, коли мільйони страждали від індустріалізації. Ненаситна жага до підкорення та планування стала джерелом численних трагедій. Індустріалізація в ес ер ес ер, попри прагнення модернізувати країну та зміцнити її економічну могутність, стала основою для формування та утвердження тоталітарного режиму. Цей процес супроводжувався політичними репресіями, культом особистості та загальною атмосферою страху та недовіри. Швидка індустріалізація вимагала централізованого планування і жорсткого контролю над усіма аспектами економічного життя країни. Це призвело до посилення ролі держави і концентрації влади в руках партійної номенклатури. Сталін же використовував успіхи індустріалізації для підсилення свого культу особистості. Його зображували як геніального організатора і творця нової індустріальної держави. Для прискорення ж темпів індустріалізації широко використовувалися репресії проти селян, інженерів, технічної інтелігенції та інших соціальних груп. Мільйони людей були заслані в табори, розстріляні або заслані в віддалені райони країни.
Індустріалізація була представлена як боротьба за комуністичне майбутнє. Відповідно, це дозволяло мобілізувати маси на досягнення планових завдань і змушувати ці маси терпіти труднощі. Індустріалізація миттю створила сильну залежність населення від держави. Люди були повністю залежні від держави в забезпеченні роботою, житлом, продуктами харчування. При Сталіні будь-яке інакомислення суворо каралося. Інтелігенція, письменники, художники і науковці були змушені діяти в рамках офіційної ідеології. Вільна думка придушувалася, а культура і наука перетворювалися на інструменти пропаганди. Придушення свободи слова можна співвіднести з гріхом обжерливості, адже Сталін ненаситно прагнув абсолютного контролю над думками та ідеями, пожираючи будь-які прояви інакодумства. Його жадоба до повного підкорення суспільства призвела до знищення багатьох видатних діячів культури і науки. Ця ненаситність створила атмосферу духовного занепаду. Наслідки придушення свободи слова були катастрофічними. Багато видатних письменників, поетів, науковців загинули в сталінських таборах або були змушені емігрувати. Культура перетворилася на інструмент пропаганди, втративши свою самобутність, ну і критичність. В суспільстві панувала атмосфера страху і недовіри. Люди боялися висловлювати свої думки. В цілому придушення свободи слова було невід'ємною частиною сталінського тоталітарного режиму. Воно призвело до руйнування духовного життя суспільства і стало однією з причин загальної деградації населення і країни. Сталін створив навколо себе культ особи, який затьмарив будь-які демократичні принципи. Його зображали як великого вождя, а його слова стали законом. Ця система створила атмосферу сліпого поклоніння, що знищило будь-яку критику чи опір. Культ особи є яскравим прикладом гріха гніву. Сталін не лише прагнув необмеженої влади, а й відповідав люттю на будь-який виклик своїй абсолютній авторитетності. Його гнів ставав рушієм репресій, політики страху та тотального контролю, які позбавили народ свободи та людяності. Наслідки цього культу для наступних поколінь були руйнівними.
Відверто кажучи, культ особи Сталіна мав глибокі та тривалі наслідки не лише для покоління, яке його зазнало, а й для наступних. Цей культ залишив помітний слід в історії, політиці та суспільстві Союзу Радянських Соціалістичних Республік і його наступників. Постійні репресії, масові арешти та звинувачення у шпигунстві сформували у суспільстві глибоку недовіру до будь-якої влади. Люди боялися висловлювати свою думку, доносили один на одного, а держава сприймалася як загроза, а не як захисник. Після десятиліть тоталітарного режиму, коли будь-яка ініціатива придушувалася, люди боялися брати на себе відповідальність і проявляти самостійність. Це призвело до пасивності та апатії сучасних суспільств. Комуністична ідеологія, яка була тісно пов'язана з культом особи, продовжувала впливати на свідомість людей ще довго після смерті Сталіна. Це призводило до труднощів у переосмисленні минулого, ну і побудові нового критичного суспільства. Покоління, яке виховувалося в умовах культу особи, було глибоко травмоване. Вони виросли в атмосфері страху і нестачі, що вплинуло на їхню психіку і світогляд. Багато людей відчули труднощі з визначенням своєї національної ідентичності, оскільки культ особи підкреслював лише радянську ідентичність. Ну і врешті-решт, після розпаду ес ер ес ер, країни, які раніше входили до його складу, зіткнулися з великими труднощами у побудові демократичних суспільств. Культ особи залишив глибокий слід у політичній культурі цих країн. Вище вказані сім гріхів – це не лише трагедія історії, а й яскраві прояви смертних гріхів, описаних у Біблії. Жадібність, гнів, заздрість, пиха та інші людські слабкості піднеслися до рівня державної політики, що принесло страждання мільйонам. Уроки минулого мають стати для нас попередженням, щоб подібні трагедії більше ніколи не повторилися. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати свої думки в коментарях. До зустрічі в нових відео. Успіхів! Бувайте!